Вітаю, друзі! Не писав дуже довго відео в своєму YouTube каналі. Якщо розмістити, навіть не знаю, чи хтось його і подивиться. Якщо хтось подивиться, то напишіть. Ну, що можу сказати? Ми зараз живемо в складний час, м'яко кажучи, і спостерігаються різні думки. Люди починають уже думати, що і відповідей на більшість із запитань немає. А вони є. Я думаю, що цією відповіддю є просто твердість переконань. Як казав наш великий філософ Григорій Сковорода, хто швидко до якоїсь думки приліплюється, той швидко від неї відпадає. От зараз, до речі, дуже багато людей стали по-українськи думати, долучилися до думки української справи, підтримують Україну. Неофіти такі. От дуже добре, якби вони не відпадали від цієї нашої української справи, а в ній лишалися. І це був би уже великий здобуток, і в тому числі у цій принциповій, вічній нашій боротьбі проти московського ворога. Ну і, звичайно, час тяжкий. Багато хто думає над тим, що робити. Але і в цих думках, що робити, як діяти, чого прагнути, відповідь теж можна знайти у нашого Григорія Савича Сковороди. Він сказав: плоть нічтоже, дух животворить. От наша твердість, переконаність, наші переконання, наш дух. Хай навіть це потрібно буде, щоб було розтягнуто у часі, переможе. В тому числі і цю навалу кацапську. Україна переможе. Ми з вами всі переможемо. Ну, оце я хотів, раптом захотів вам про це сказати на своєму YouTube каналі. Хтось побачить, добре, не побачить, так і буде. До зустрічі, друзі. Переможемо.